Шановні українці, велике прохання до вас підписати та поширити петицію про присвоєння звання Героя України посмертно відважному захиснику нашої батьківщини Павлюку Володимиру Степановичу, 1977 року народження, жителя міста Калуш Івано-Франківської області, учаснику бойових дій, військовослужбовцю 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», у складі якої боронив Україну, батькові двох дітей, героїчно загиблому 18 січня 2023 року під час виконання бойового завдання в селі Роздолівка Бахмутського району Донецької області. Україна повинна пам'ятати своїх героїв. Як підписати петицію на сайті президента? Відкриваючи сторінку петиції, ми бачимо, що